Народ, привіт! Сьогодні мова піде про справжнього ворога будь-якої машини – ржавчину. Є машини, які можна обслуговувати, ремонтувати, але рано чи пізно вони все одно починають цвісти. І скільки б грошей ви у неї не вкладали, все одно після кожної зими іржа, як підсніжники, з'являтиметься знову і знову. Тож ловіть топ-5 популярних в Україні автомобілів, які найбільше страждають від корозії. З вас лайк та підписка, а з мене цікавий контент, який змусить задуматися. П'яте місце – Шкода Octavia Tour, A5 та Golf 4. Octavia Tour колись була легендою українського ринку. Про надійність легендарних 1.9 турбодизелів чи бензинових 1.6 MPI ще й сьогодні говорять чи не в кожному відео про недорогі авто. Що тут казати, я сам від'їздив у свій час 7 років на Octavia Tour. Десь тут залишу посилання на відео, в якому розповідаю про усі поломки та недоліки цього авто. Так, усі, бо за 7 років я відремонтував там буквально усе. Стосовно кузову, то тут найчастіше починає гнити кришка багажника, низ передніх крил та пороги. У версії А5 ситуація та сама. Якщо авто часто їздить по трасі, камінці і сіль зроблять свою справу дуже швидко. Четверте місце – Mazda 3 та Mazda 6. Тут усе більш ніж очевидно. Слово Mazda вже давно асоціюється з корозією. Майже кожен власник стикався з тим, що кузов цих машин починає ржавіти значно швидше, ніж хотілося б. І якщо для когось це був неприємний сюрприз, то для тих, хто хоч трохи розуміється на цих моделях, це, на жаль, звична історія. Найбільше страждає Mazda 6. Задні арки і пороги тут буквально розсипаються на очах. Особливо, якщо авто кілька зим бачило українські дороги, засипані сіллю. Готуйтесь, що через кілька років замість металу побачите дірки. Часто ржа добирається навіть до дверей, кришки багажника і днища. Mazda 3 трохи менше схильна до цієї проблеми, але й тут ситуація далеко не ідеальна. Тому якщо ви приглядаєте собі трійку чи шістку на вторинному ринку, не вірте красивим фото. Лізьте під машину, заглядайте під накладки і обов'язково перевіряйте арки зсередини. Багато екземплярів можуть виглядати живими, але варто підняти якусь гумку чи підсвітити ліхтариком, і вся правда про ржавчину вилізе назовні. Третє місце – Mercedes-Benz W210. Цю модель недаремно охрестили в народі найгіршою єшкою від Мерседеса. І справа зовсім не у технічній частині. Мотори тут якраз надійні, коробки витривалі, підвіска доволі міцна. Проблема саме в кузові, який буквально з перших років експлуатації починає здавати позиції. Найгірше те, що іржа на W210 не вибирає конкретних місць. Вона може вилізти де завгодно – на арках коліс, дверях, кришці багажника, а буває навіть на даху чи стійках. Часто власники зіштовхуються з ситуацією, коли машина зовні ще виглядає більш-менш доглянутою. Але варто відкрити двері чи заглянути під ущільнювачі, і перед очима справжній сад ржавих квітів. Особливо швидко ці машини гниють у наших умовах, де зима з сіллю і вологістю робить своє. Навіть ті 210, які колись були королями доріг, сьогодні майже завжди мають серйозні проблеми з металом. І тут уже не допомагає ні полірування, ні підфарбування. Кузов вимагає або глобального ремонту зі зваркою, або повної заміни елементів. Друге місце – Volkswagen B6 та B7. Здавалося б, Passat – це справжній символ німецької якості, надійності та практичності.
Але в поколіннях B6 і навіть у новішому B7 ця легенда дала серйозну тріщину. Головний ворог цих машин – корозія. Причому вона з'являється не лише на старих екземплярах із величезними пробігами, а й на відносно доглянутих авто. Найчастіше цвісти починають задні арки, нижня частина дверей і кришка багажника. Особливо сильно проблема проявляється на машинах, які експлуатувалися в Європі, де взимку щедро сиплють дороги сіллю. Для металу Passat це справжній вирок. Шар фарби ще може триматися, але зсередини корозія вже активно їсть кузов. І часто власник дізнається про це лише тоді, коли на поверхні з'являються пухирі або вже відпадають шматки фарби. Багато власників скаржаться, що після кожної зими ржавчини стає дедалі більше, навіть якщо робити локальні ремонти. І тут не допомагають ні дорогі обробки, ні чарівні антикори. Кузов має слабкі місця з заводу, і вони рано чи пізно здадуться. Тому, купуючи B6 чи B7, треба бути готовим, що крім класного дизайну, комфортного салону та хороших ходових якостей, ви отримуєте ще й постійну боротьбу з корозією. І на першому місці Mercedes-Benz Sprinter. Тут взагалі без шансів. Якщо серед легкових авто ще можна посперечатися, хто більше страждає від іржі, то серед бусів справжній король корозії лише один. І це Спринтер. І, на жаль, цей титул зовсім не почесний. Більшість спринтерів починають гнити вже через кілька років після експлуатації. Першими зазвичай здаються пороги, задні арки та двері, особливо зсередини, де накопичується волога і бруд. Якщо машина працювала в пасажирських чи вантажних перевезеннях, постійно бачила сіль і реагенти на дорогах, кузов буквально роз'їдає на очах. Є випадки, коли, піднявши коврик у салоні, можна побачити дірки в підлозі, а бокові панелі тримаються радше на фарбі, ніж на металі. Ще один момент: величезна кількість спринтерів приганяється в Україну вже після десятки років роботи в Європі. І там ці авто теж не стояли в теплих гаражах, а день за днем намотували сотні кілометрів у будь-яку погоду. Не дивно, що знайти живий екземпляр без ржавчини майже нереально. А якщо навіть здається, що кузов виглядає пристойно, то варто тільки заглянути під обшивку чи підняти машину на підйомник. І одразу стане зрозуміло, що метал давно здався. Тому купівля спринтера без глобальних кузовних проблем сьогодні – це швидше удача, ніж правило. І якщо ви серйозно думаєте брати такий бус, будьте готові, що боротьба з іржею стане для вас постійним хобі. Головний висновок простий. Навіть якщо автомобіль технічно у відмінному стані, слабкі місця кузова можуть зіпсувати всю картину. Тому перед покупкою обов'язково перевіряйте арки, пороги, днище та місця під ущільнювачами. Інакше навіть на доглянутій машині ржавчина може проявлятися раптово. І пам'ятайте, профілактика – найкращий друг автомобіля. Антикор, регулярне миття після зимових доріг і уважний огляд кузова допоможуть продовжувати життя вашого авто. А якщо хочете дізнатися про автомобілі, які практично не ржавіють і з якими можна забути про цей головний біль, дивіться наше наступне відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!